24 серпня. Проведімо увесь день разом на 1+1 Україна. Об'єднати нашу силу.
Доброго ранку.
Доброго ранку усім.
Наближаємо перемогу як тільки можемо.
Ніщо не гартує дужче, ніж такі часи, як зараз.
Друзі, з Днем Незалежності!
Побачити нашу красу.
Треба досліджувати рідну Україну. Краса просто божественна.
Пізнати нашу культуру.
Хазяїн, пан Пузир. Чули про такого?
В заповіднику є ділянка, треба її віджати.
Нас ніхто не поламає об коліна.
І явити нашу волю.
Історичний момент.
Тризуб – тисячолітній символ нашої перемоги.
У День Незалежності та кожного дня разом до перемоги з 1+1 Україна.